Добрий ранок, любий друже! Рада знову тебе вітати. Ти вже, мабуть, знаєш, що про здоров'я треба дбати. А ось поглянь, яка історія трапилась з півником. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Захворів наш півник і не може більше співати свої гарні пісні. Що ж трапилося з півником? У півника заболіло горлечко. А чому воно в нього заболіло? Як ти гадаєш? Тому що півник був неслухняний. Він пив холодну воду і ходив по морозу. А що робить курочка? Курочка плаче. І що вона йому радить? Курочка радить, щоб він не ходив по морозу і не пив холодну воду. Прийшов лікар, він подивився горлечко нашого півника і призначив йому пігулки, а ще розповів про цілющі рослини і сказав курочці, щоб вона зварила ромашковий чай, щоб у півника швидше вилікувалось горлечко. І розповів, які бувають цілющі рослини.
І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари – то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово, чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випити мікстуру краще з мати й мачухи відвар. Допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба.
А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоять серце ваше, а заварите лопух, вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.
Ось і не болить же горлечко в нашого півника, і він може голосно співати свої пісні. Півник подякував лікарю за допомогу. Тепер півник знає, які є лікарські рослини, і він знає, що не можна пити холодну воду та ходити по морозу. Він тобі бажає, щоб ти завжди дбав про своє здоров'я і каже тобі до побачення.